Шановні пані та панове, вітаю вас на каналі Лікар Торі. Лоботомія! Добре, давайте без жартів. Ми тут зібрались з цього приводу, що мене часто питають, аж цілих дві людини, може навіть три. Я хочу почати грати на басу. Що мені для цього треба?
Хто тебе знає, що тобі для цього треба?
Бас-гітара. І ні, так не вийде, що ви знайдете якогось басиста, типу, повчи мене грати на бас-гітарі. Типу, і він скаже, да, давай! І ви будете грати на тій бас-гітарі по 15 хвилин один раз на 2 тижні. Або коли в того басиста буде виходити, щоб він прийшов до вас, ви потикали в нього бас-гітару.
Це є дійсно проблемою.
Якщо ви хочете навчитись грати на інструменті, вам треба задуматись серйозно над його покупкою. І от таке от гівно, яке я тримаю в руках, не беріть. Як обрати першу бас-гітару, ви можете подивитись в мене на каналі. Чи це дорого, залежить від ваших доходів. Тобто бас-гітари, я не знаю, візьмемо таку дуже-дуже середню ціну, щоб не взяти прям шматок дерева, який я тримав в руках, і не брати щось там суперпрофесійне, типу Рікенбакера. Ну, Рікенбакер може і не професійна гітара, але дохіра дорога. Закладемо бюджет тисяч 5. От, тисяч 5. Отак от просто. Можна знайти дешевше, можна знайти дорожче. Плюс-мінус 5 тисяч. Окей. У нас є бас-гітара, ти такий сидиш, а що ж воно не грає? А саме тому, що треба ще мати що? Підсилювач. Я маю такий підсилювач, скажімо так, кімнатний, в мене він стоїть на столі, він достатньо гучний, щоб пограти. Тобто не треба брати додому басовий стек на 200 Вт з 4 динаміками, які буде займати у вас півхати.
Вас виженуть сусіди швидше, ніж ви візьмете ноту мі.
А ви її не візьмете, тому що басисти не знають нот. Ну я то знаю, я розумний басист. Добре, жарти жартами, але дійсно треба підсилювач. Підсилювачі тут є декілька варіантів. Є такий варіант, як в мене, є варіант підсилювач навушників. Тобто він вставляється у вас там в гітару, тикається згори навушники і полетіло. Типу, воно грається, там навіть є ефекти і коштує воно там відносно недорого, можна знайти тисячу-півтори. Ми говоримо про беушний ринок. Чому ми говоримо про беушний ринок? Та тому що якщо купувати це все нове, ціна вдвічі або втричі вища. Якщо ми говоримо про подібну історію, це тисячі дві-три. Також за 2-3 тисячі можна взяти 30-ваттний підсилювач, якщо у вас велике приміщення або ви граєте в гаражі.
Я такі варіанти теж зустрічав, і ви хочете потім зібратись хльопаками під пиво, грати на басу, теж варіант взяти 30-ваттний підсилювач. В мене там стоїть, щоб показати вам для прикладу, але він настільки важкий, що Десь тут ми пролистаємо сайтик, побачите декілька різних можливостей, скільки це коштує і так далі.
я не хочу.
Візьмемо, до прикладу, сайт Jam з комбо-підсилювачами. Так, ціни, розкид великий, те, що вам треба, це теж гарний варіант, і це окрема тема. Але, умовно, фізичні можливості грати на басу, бас-гітара, підсилення. І здавалось би, ви сидите якийсь стукан з гітарою, з комбо-підсилювачем, а воно щось досі не грає. Чому воно не грає? А поки ми не перейшли до наступного пункту, ледь не забув сказати, що особисто від себе я би скептично ставився для початку грати саме на підсилювачі для навушників. Чому? Тому що ви гірше розумієте динаміку, ви гірше розумієте, як воно звучить. Типу, якщо ви граєте на підсилювачі, ви чуєте, що у вас тріщить струна, ви там бачите, що щось не так, щось скрипить, десь щось відвалюється і так далі. Це якщо дуже умовно пояснювати, але в просторі. Тобто, коли ви десь будете грати в просторі, ви вже будете чути звук, як він звучить, як він має звучати. І ви прийдете там на репетиційну базу чи на концерт, і ви не розгубитесь. Хоча, якщо просто потрунькать 3-4 ноти раз на місяць, то, в принципі, підсилювач для навушників гарний варіант. Так, то чого ж воно не грає? Тому що треба отакий от кабель. Один вставляється в підсилювач, другий вставляється в гітару. І отак от, гоба, далі ви від цього танцюєте. Так, далі вже є такі штуки, як розхідники, типу струни, медіатори, ремінь для гітари, стреплоки, бла-бла-бла. Оце все додаткові аксесуари. Хоча зі струнами це, звісно, теж гарна тема, але теж для окремого відео. Тому що з заводськими струнами воно йде, і ви вже можете щось спробувати пограти. Ви потім подивитесь огляди, потім хтось вам розкаже, хтось вам порадить, ви спробуєте те, спробуєте се, але будьте готові до того, що струни дорогі. Тож, десь в нас на підсилювач закладаємо тисячі 2-3, при умові, що це беушний ринок. На кабель 250-300 гривень. Тобто не обов'язково брати там Planet Waves за 1500 для дому особливо. Бо я, коли грав вдома на підсилювачі, я не помітив цю різницю. Коли на концертах, так, типу, є наводки, є багато-багато нюансів саме з такими кабелями, але це вже залежить від локації до локації, від вашого інструменту, від того, куди ви втикаєтесь, хто вас налаштовує І всі ці нюанси. Маєте фізичну можливість, маєте інструмент, маєте комбопідсилювач, маєте кабель, все, можете грати. Медіатор там можете купити за 30-40 гривень, щоб спробувати, якою технікою ви хочете грати більше. І опціонально я вам рекомендую знайти людину, яка буде вас вчити, тому що по Ютубу це буде набагато довше, набагато складніше, і не факт, що вас будуть вчити правильно. Саме тому я не знімаю навчальні уроки. Я розумію, що мої поради, вони дуже рагульні, і вони працюють чисто в контексті того, як я граю і як мені зручно. І це теж не є технічно правильним. Тобто я не ідеальний басист, тому що я вчився сам. Тому я вам і рекомендую, знайдіть людину, яка буде вас вчити. Пишіть, що ви думаєте, або задавайте питання, якщо вони виникли після перегляду цього відео. В принципі, якщо ви хочете грати на гітарі, електрогітарі, схема така ж сама. Тобто тільки замінюєте все на гітарне. Отакі от вийшли три основні поради, і я сподіваюся, що хтось таки стане басистом, басисткою або басистами, неважливо. Бас – це дійсно класний інструмент, і він трохи в нас стигматизований. Я сподіваюся, колись це виправиться. Ну, як і басисти, хоча в тюрму їх ніхто не садить, щоб вони виправлялись. Дякую за перегляд, підписуйтесь, далі буде цікавий контент. Скоріш за все, після цього відео я запускаю нову рубрику про те, як я пишу пісні. Там вже відео лежить готове, змонтоване, просто я чекаю кращої нагоди, коли його випустити. Тож підписуйтесь, не пропускайте, будемо писати музику, будемо дивитися мемчики, скоро колись запустяться стріми. Ну, я хочу оживити цей канал. Тож, ще можете підписатися на мій телеграм-канал, там іноді я роблю анонси раніше, ніж на YouTube канал. Взагалі веду телеграм-канал, чим я там іноді зайнятий, а чим не зайнятий, а може взагалі нічого не веду. Коротше, підписуйтесь по можливості на всі соцмережі і, ну, послухайте мою музику чи що. Отак от зробив. Красиво.